Всім доброго дня! Хочу вам показати барбершоп, який ми спроєктували і реалізували. Ще не все прям закінчено, але вже майстри максимально швидко вже працюють. Це є якраз вхідна зона з комфортним диванчиком. Тут у нас ще буде висіти з підсвічуванням лого. А ось це хто на лівому березі? Барбершоп називається Blade Room. на Калінова, 53 г. Другий поверх. Тож хто з лівого берега. Звертайтесь. Тут, до речі, от дуже комфортно ось такий диванчик. Можна очікувати, все затишно, і, якщо треба, є напої, можете вибрати і попросити, поки ви будете чекати. Ось такий у нас рецепшн для справжніх чоловіків. Дуже класна ідея була. Ви бачите, ось так і робили з будівельниками. Оцю частину відбували, отак, от, щоб воно все брутально було. А всередині з там зробили, бачите, дзеркала і з підсвічуванням, щоб всі бокальчики, бутилочки, які в нас є, щоб все це підсвічувалося. Так, підлога вона така і була, тому ми вже прив'язувалися до неї. Тут у нас ну, наливає Джек Деніелс. Оця зона тут ще трошки донизу зроблять дзеркало, бо не одразу зрозуміли, але. Бачите, як класно, який колір ДСП, глибокий, зелений, і це ДСП. А це вже під нього все фарбували, фарбували цю стіночку. От дивіться, як воно один в один. Дуже круто. Це в нас на стіні чечевиця. Хто знає, хто в будівельній сфері, дуже практично. Тут все будівельники згибали, і ось там, бачите, є стики, але воно дуже охайно. Ось такі нереально круті світильнички, якраз над зоною, де миються. Булося. І якщо буде бризкати водичка, замовниця каже: все класно. Так, це в нас одна зона, де Чоловіки будуть проходити, їх будуть стригти. А це інша зона. І тут вже зробили ось таку стіночку з такої цегли, але це насправді ну це насправжня цегла, це а Студіо нам робили. Це гіпсові кірпічики, але дуже красиво і гарно виглядають. Тут у нас як ефект ще ж якої штукатурки. І потім вже переходимо до самої цегли. Є три також ще місця. Обов'язково кожне місце обладнане розетками, освітленням з цього боку. Також, тобто всього максимально достатньо. Це власниця цього чудового закладу, і я вам хочу сказати дякую за те, що ви під час війни знаєте всім замовникам, хто наважується відкривати класні заклади, кафе, ресторани. Ми теж робимо і в Києві, і не тільки. А тут в Дніпрі теж барбершоп дуже. Крутий, класний. Але сьогодні зараз не про це. Хочу запитати: у вас. це у вас такий перший досвід? Взагалі, навіщо потрібен дизайнер? Бо насправді люди думають, та я можу сам там щось пофарбувати, придумати і зробити. Не було чи у вас таких вагань звертатися, не звертатися? От... до нас, у нас в студию, так? <laughs> а уже пишу, всю правду кажите. Обращаться стоит, почему? Потому что есть очень много разных нюансов, которые э, обычный человек, э, он вроде как все знает, но до конца он не может это соединить в одну какую-то кучу. Взять даже самое элементарное, это розетки. Э, вроде кажется, что розетки э, одна, вторая, третья, э, их хватает. Но когда ты это все проделываешь с дизайнером, он подсказывает где лучше, с какой высота, комфорт какой-то сейчас даже в наше военное время будем говорить тот же самый когда ты подключаешь или генератор или там, дополнительную станцию, это тоже нужно все предусмотреть и допустим можно не догадаться или забыть какую-то мелочь. Так же сама там мойка в нашем случае была. Тоже очень круто Аня придумала поставить ее. Вообще, сначала мы думали, что очень будет мало места и будет мешать соседнему креслу работать. Но на самом деле, когда мы зашли уже в готовую комнату и увидели, насколько все комфортно, каждый сантиметр, он... Просто настолько продуман, настолько просчитан, что э, если сравнить в ту комнату, в которую мы зашли без ремонта, и мы себе не могли представить: что после ремонта столько всего влезет сюда и будет достаточно места э, каждому мастеру для работы. Та же самая скажем так, наша, наш рецепшн, это вообще что-то неимоверное, будем <с так говорить. Опять же, очень переживали, поместится ли там стульчик, будет ли удобно сидеть, будет ли вообще это какой-то комфорт. Но все получилось очень классно, очень уютно светильники над мойкой. Ну, то есть даже самые, те же самые светильники, которые на потолке, это тоже как бы все нужно было продумать, все выводы там под телевизор, под интернет, под кондиционер. Возле каждого зеркала у нас подсветка есть. Как говорится, раньше, да, как мы все делали, мы все делали на тепляп. Но с дизайнером это все настолько комфортно и уютно, нет всяких соплей которые висят, скажем так. Большая благодарность вашей студии, Анна, за наш ресепшен. Он просто невероятно модный, красивый, эстетичный и современный. Такое придумать, ну я не знаю, только будет какой-то, может, гениальный дизайнер к нам все, кто приходит, спрашивают, кто вам сделал? Такую, такой рецепт красивый. То есть все продумано опять же, до мелочей. Тут у нас бокальчики, все соответствует. Імітація э, бутылок. Ну, це справжні бутылки. Так, так, так. Тут справжні <реш> Пежка, бутылки, да. але вони пусті. <реш> Ось такі класні бокальчики. Супер. Очень удобно, когда работаешь з дизайнером. можно располагать на э, все услуги сразу. Это как все включено. То есть э, есть подрядчики, есть мебельщики, есть электрики, э, сантехники. Это очень удобно, что не нужно искать кого-то дополнительно. И они знают, что им делать. Они тесно работают с дизайнерами. И скажу так, из нашего опыта нас не дергали лишний раз. Все подрядчики они непосредственно советовались с дизайнером и потом только давали нам что-то на утверждение. Светлана, скажи, пожалуйста, а чему вы выбрали самую нашу студию? Вы решили мне написать и вот цикаво. В очередной вечер, пролистывая ТикТок, попалось видео, видео какого-то очередного дизайна в студии. Зашла, посмотрела, пролистала практически, наверное, там все видео. Очень понравилось. Они были эти дизайны такие нежные, непринужденные. Я не знаю, вот близко было к сердцу. Сама Анечка. Это просто нежнейший человек, которая мне тоже очень зашла. И я решила, что мне будет с ней очень комфортно работать. І тому от так от. Супер. Вибрали. Я, я, я навіть не повірила, коли мені в Тікток не писали, в мене були замовники з Тіктоку, але отак, от, от якось, е, знаєте, зірки зійшлися, бо е, ви написали мені, я в той час якось так щось швидко вам відповіла. І я кажу: ну я знаходжусь в Туреччині, якщо це для вас не проблема, ну я приїду, але дизайн, наприклад, ми зробимо там, коли я ще була віддалена. У мене команда в Дніпрі взагалі немає ніякої проблеми приїхати, поміряти і робити проєкт. Uh, і, і ви не побоялися, вам не було там, знаєте, а вдруг там я не знаю, ну її тут поруч нема. Ми не зможемо якось до чого домовитись. Щось-щось. Uh, я привикла довіряти людям, і слава Богу, на моєму путі попадаються дуже порядочні люди, і навіть не було ніяких сумнень. Uh, сейчас в даний момент люди працюють на репутацію. И, конечно же, не дай бог, там что-то бы случилось. Вы понимаете, да, это сразу испорчена репутация всей команды: самого дизайнера, подрядчиков и тому подобное. То есть варианты вообще были отброшены. Мысли о том, что нас кто-то обманет, их вообще не было. Супер, класс! Это тоже приемно еще вы так доверяете. Классно. И подали. Коли ми це все реалізували, реалізували командою, як вам в цілому от, співпраця от, повністю з, з усім колективом? З усім колективом працювати було дуже комфортно, легко. Кожен по-своєму вносив вносі свою, скажем так, ліпту, прораб, електрики, сантехніки. Аня, как дизайнер, она выходила постоянно на связь, было удобно работать в команде, почему? Потому что все чем-то заняты, и когда у тебя есть люди, которые ответственны за какой-то определенный участок работы, это очень классно. Когда могут поехать в магазин, подобрать ту же самую краску для стен, тебе только сбрасывают фотографию: Окей, нравится, не нравится, может тон то такой, тон то другой. Опять же, наша стена кирпичная, я ее так называю. То есть мы тоже мы сначала поклали этот кирпич, потом давайте красить. Я говорю, да, может не красить. Нет. Оня говорит, надо покрасить. Ми хорошо взяли э, краску сначала там один кирпич выкрасили. Мне прислали там показали. Вот так. Нет, давайте еще темнее. В общем, там була ціла история. Ну, то есть, каждый э, этап работы. Цієї команди це було щось слажене, це було все швидко, не затягивалось ніколи, і все було добре. Ну, хоч ми планували раніше, але все одно максимально хотіли швидко і щоб все було гарно і красиво. Дуже дякую, бо це дуже важливо насправді. От, як ви сказали, люди бачать тільки гарну картинку, але вони не бачать от ті, ту роботу, яка робиться за кадром. І дуже круто і дякую вам, що ви про це сказали. І ще раз хочу вам подякувати за вашу сміливість. Отак, от, от взяти відкрити барбершоп в наші часи, і це дійсно круто. І навіть, ну я можу сказати, що я дуже кайфанула. Наша команда теж кайфанула. Коли ми працювали, і ми вклали всю душу в це. І тому. Я вам бажаю, щоб ваш барбершоп процвітав. І тож, на лівому березі у Дніпрі, звертайтесь. Тут дуже затишно, класно і класні майстри. І сама власниця. Спасибо.